Найтоповіша камера Tiandy дві тисячі двадцять третього року. Всім привіт, мене звати Павло, ви на каналі Tiandy Україна, і сьогодні у нас на огляді найтоповіша, найбюджетніша камера дві тисячі двадцять третього року. Так, ми знімаємо в дві тисячі двадцять другому, але ми сто відсотків можемо сказати, що це найкраще поєднання ціни і якості плюс функціоналу саме у цій моделі. Плюс є додаткові плюшки, котрі не вважаються як додатковими опціями, але вони дійсно тут присутні. Перше, на що я хотів би звернути вашу увагу, як ви бачите, їй не потрібна монтажна коробка. Для багатьох монтажників, для багатьох клієнтів це дійсно важливо, тому що коли є компактна, красива камера і збоку десь виглядає велика пластикова коробка, це дійсно бісить. Тим паче, що камеру можна встановлювати як на вулиці, так і всередині, і переважно у приміщенні це виглядає неестетично. Тобто зовнішній вигляд, як ви бачите, поєднання білого і чорного буде вписуватись в будь-який інтер'єр, якщо у вас біла стеля, воно не буде сильно бр-, кидатися у очі, але якщо у вас чорний дизайн або якийсь лофт, воно так само буде круто виглядати. Також тут є можливість підключення по пое, а точніше тут в принципі є підключення по пое, тому що у сучасному світі вартість блоку живлення дванадцять вольт і вартість поя, вона в принципі вже майже дуже, е, схожа, тобто різниці в ціні не така велика, а поя завжди зручніша. Вам не потрібно думати, на яку відстань витягне дванадцять вольт, який кабель туди закласти, просто закладаєте від пару і все, і вам цього буде достатньо для того, щоб підключити камеру. Ховається дріт повністю у сам корпус. Це реально прикольно. А також в камері присутній слот під карту пам'яті до п'ятсот дванадцяти гігабайт, що дозволить вам зберігати відео аж до двох місяців, якщо ви будете використовувати смарт-функції, які тут присутні. Це детектор руху, перетин лінії і вторгнення у зону. В камері присутній сучасний кодек стиснення S плюс двісті шістдесят п'ять, що дозволить зберігати відео в максимальній якості з найменшим розміром. Також є інфрачервона підсвітка до тридцяти метрів. При цьому з кутом огляду біля ста градусів ви зможете дивитися повністю за всім приміщенням за допомогою всього однієї камери. Розподільча здатність Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Також хочу відзначити, в першу чергу, що підключивши цю камеру, ми отримуємо веб-інтерфейс з додатковим наголосом на те, що потрібно ввести пароль.
Також прошу не забувайте свої паролі, тому що це дуже важливо, щоб потім не прийшлося їх скидати. Круто те, що ви не можете одразу запустити все з мобільного телефону, тому що, в принципі, це не дуже, можна сказати, небез-, ну, безпечно. Тому що якщо у вас ку ар-код є на камері, його можна відсканувати ще до того, як ви пропишете свій ку ар, свій пароль, або посторо-, якась окрема стороння людина зможе зрозуміти її серійний номер. Це не окей. Також круто, що на MacBook абсолютно спокійно відображається повністю веб, весь веб-інтерфейс. Це те, що мене в першу чергу вразило і дійсно приємно здивувало. Тепер давайте перейдемо до самого веб-інтерфейсу. Одразу ви переходите в пункт, де одразу зможете подивитися картинку, можете змінити її співвідношення сторін, розтягнути і взяти ку ар-код для того, щоб додати у мобільну веб-версію, а точніше у мобільний застосунок. Є можливість переглянути архів. Ми встановили вже карту пам'яті. Ну і переходимо до налаштувань. Все дуже інтуїтивно зрозуміло. Тут ми налаштовуємо одразу потік, звук, можемо відкоригувати написи, котрі будуть присутні на самій відеокартинці, або, в принципі, їх вимкнути, дату, назву і тому подібне. І є одразу перелік користувачів. Далі переходимо в додаткове налаштування якості зображення і зоб-, і якості аудіо. Налаштування зображення по відтінку, по насиченості, контрастності. Я думаю, що вам зараз все це видно на екрані. Ну і О С Д, по суті, написи. Тепер перейдемо до інтернету. Тобто ми тут можемо налаштувати або ді ейч сі пі, або статичну ай пі-адресу, можемо включити мобільну платформу для того, щоб підключитися до мобільної платформи. В мережі додатково платформа доступу. Вмикаємо ONVIF, вмикаємо пі ту пі. Далі переходимо в події. Тут ми можемо включити детектор руху і включити і подивитися інші тривоги і події. Розумне спостереження дозволить нам увімкнути аналітику і намалювати те правило, яке нам потрібно. Наприклад, ми хочемо намалювати зону, при вторгненні в яку буде включатися запис і буде приходити тривожне сповіщення. Налаштування сховища, відформатувати карту пам'яті, включити запис по розкладу і тому подібне. І налаштування системи. Дуже інтуїтивно, не перевантажено якимись безглуздими додатковими функціоналом, все, що потрібно. Тобто те, що, можна сказати, нас забезпечить від того, щоб ми не полізли туди, куди не треба. Давайте тепер відкриємо ку ар-код і підключимось з мобільного телефону. Переходимо в мережу, платформа, вмикаємо пі ту пі, зберігаємо.
Тепер переходимо на головний і натискаємо кю ар-код. Ну що ж, тепер давайте відскануємо. Для того, щоб додати камеру до мобільного застосунку, скачуємо мобільний застосунок, реєструємося не важче, ніж зареєструватися на пошті. Натискаємо плюс, мережевий пристрій, скануємо кю ар-код, пишемо назву, натискаємо «Зберегти». Все, пристрій успішно додано. Натискаємо на перегляд. Все, будь ласка. Плюс, як ви бачите, що незважаючи на бюджетність цієї камери, вона має надчутливу матрицю Starlight. Тому якість зображення навіть при поганому освітленні буде найкраща. В завершення хотів би сказати, що ми спеціально для вас зняли, як камера показує вночі, як вона показує вдень. Ви можете переконатися, що якість дійсно на висоті. При цьому дійсно дуже бюджетне рішення для офісу, квартири, будинку, будь то приватний будинок, будь то багатоповерхова будівля. Таку камеру можна встановити і всередині, і зовні. Плюс дуже схожі моделі є в антивандальному корпусі і в циліндричному корпусі, якщо вам, наприклад, потрібно встановити з виносом від стіни, але з таким самим зображенням. Більш детально ви можете переглянути інформацію на нашому сайті. Плюс, будь ласка, залишайте коментарі, давайте спілкуватися, нам дуже потрібна ваша допомога. Дякую за перегляд, всім пока!